Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у нас вийшло дуже класне оновлення. У нас вийшов майданчик для дітей, великий, класний, там стільки всього, що ви просто будете в шоці. Він у нас з'явився ось тут, біля школи, недалеко, тому це означає, що діти з садика або зі школи можуть дуже швидко дійти до цього майданчика. Також, звісно, цей майданчик з'явився ось тут, як подарунок. На щастя, він не платний. І зараз ми якраз його отримаємо і подивимося, що нас там чекає. Ось тут з'явився наш майданчик, а ось тут у нас нова вкладочка Playground. У нас тут є 4 види. Один прям дуже класний, другий такий трошки поменше і третій найменший. У нас тут є для будівництва навколо ось такі різні прикраси, і тут у нас є якісь майданчики, дерева і так далі. Тож давайте зайдемо в найширшу версію майданчика і подивимося, що там таке. Отже, нас зустрічає ось такий вхід. Тут у нас ось така брама, яка, до речі, відкривається. І тут у нас такі різні фігурки, дуже прикольно. А ще у нас ось тут є ось така станція для велосипедів. Сюди ви можете поставити свій велосипед. Далі у нас є смітник, звісно, радіо, і тут є також можна попити для собак, для малих і для дорослих. Тут у нас, до речі, є ось така лавочка. Давайте зараз в неї попробуємо сісти, як виглядати. Ну, звичайно, лавочка як лавочка. А ззаді у нас щось таке прикольне. Ага, це у нас така штука, через яку далі ми можемо щось у когось почути. А це у нас уже лазалка. Тут діти можуть лазити ось так от. О, ось тут бачите, коли ми на оцю вище заберемося, у нас є 4 емоції. Перша, ось така, ми чуть не впали. Друга, це ми отак типу розхитуємося, що ми можемо дуже класно. Це третє, це ми стараємося дотягнутися. І четверте, це у нас знову ж таки не виходить. Верх треба буде ось так оце все міняти. Ну, а з цієї сторони давайте перевіримо. З цієї теж, до речі, можна лазити. Тут у нас є ось таке, до речі, сердечко гарне, кущ. А далі у нас є ось така лазалка прикольна. Ось тут у нас є дівчинка, і тут є у нас дві емоції. Перша, це ось так залазити нас зверх. Давайте і спускаємося. А друга, це йти в сторону, тут лазити і назад вертаємося. І так безкінечно. Далі у нас ще є лазалка. Ось тут у нас інші емоції. Теж чуть не впала, теж розхитуємося. Ще одна теж чуть не можемо дістати, і остання чуть не впала. Давайте подивимося, що ось тут у нас. Тут немає ніяких емоцій, тобто тут можуть діти гратися, якихось там ляльок.
А тут у нас є ось такі камінчики, на яких є емоції. Перше, це ось так от ви тримаєте рівновагу і зістрибуєте, а друге, це ви ось так от прям тримаєте просто рівновагу, щоб не впасти. Далі у нас тут є ще одна лавочка і нова класна штучка, як фризбі. Її можна запускати і ось так от ловити. Це дуже прикольно. Ще у нас тут дуже гарні дерева різних форм. Рухаємося далі. У нас ще один фонтанчик. І тут у нас уже ця штука, з якої ми можемо говорити, яку ми бачили на початку. А далі у нас дитячі качелі. Бачите, я на них сісти не можу. А оцей маленький бейбік може на неї. І в нього є чотири емоції. Перша ось так от, як кататися, друга ось так от, третя ось так от і четверта ось так от. Давайте перевіримо, чи така дитина, як Домініка, може кататися, тому що вони трохи менші за цих, і, наприклад, на коня вони не можуть сідати. Ні, Домініка сюди, на жаль, сісти не може. Давайте дивимося, що у нас далі. У нас тут є ось такі качелі, на які, як на диво, ми можемо сідати. І тут у нас є ось така у маленького емоція, а у дорослої ось така емоція. Далі у нас є вже така гірка, ми на неї зверху стаємо і ось так ось скатуємося. Тут у нас просто зона, щоб стояти, а тут у нас просто те, щоб стояти. Далі у нас тут є ось такі іграшкові гойдалки, як оцей хлопчик катається, але знову ж таки дорослий персонаж на неї сісти не може, тільки малявка. І тут одна ось така емоція. Ще у нас тут, звісно, є пісочниця. Давайте зробимо щось тут. От. Ми можемо робити тут звичайний замок. А це що у нас? Ага, це у нас щось таке, якісь формочки. Не знаю, що це таке, але це щось є. Далі у нас є ось такий будиночок. Сюди тут можна з'їжджати на гірці, залазити знову ж ті самі емоції, і отут з віконечка дивитися. Далі у нас є ще одна ось така дудка, скажімо так. Давайте попробуємо вже з двома персонажами. Ставимо двох. І ось так от, бачите, вона говорить, а ця щось там чує. Далі у нас тут є ще один фонтанчик і якийсь тут різнокольоровий, до речі, прикольний колесо якесь. Не знаю, що це означає поки що, але воно крутиться. Ну, можливо, це для дітей така, щоб вони руки розвивали. І далі у нас тут ще є якась така. А, це в нас уже станція для візочків, щоб лишити візочки. І лавочка. Все, на цьому ми наш майданчик оглянули. Таке оновлення нас чекало цього тижня. Ми його отримали. І у нас тепер, уявіть, навіть уже три зони, щоб ми могли щось будувати. Перша, ось ця я можу видалити.
Так, це ми знаємо, можна тут ще раз щось побудувати, далі отут от можна щось побудувати, я тут будинок робила, і ще парк, який теж ми можемо видалити. Тобто у нас є раз, два і третя зона. Можливо, отут у нас з'явиться якась нова ще одна зона. Або ось тут, от, але цього ми вже не знаємо. У нас є ще тут і тут будівництво, але це все ми побачимо згодом. Тепер у нас в Outdoor є два види. Є парк, а є playground. І щось нас чекає, можливо, наступного тижня. Ну, на цьому огляд на оновлення завершений. З вами була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!